Вітаю всіх на каналі! До Дня Незалежності пропоную зробити з дітками аплікацію Пес Патрон. Шаблони для аплікації можна завантажити безкоштовно за посиланням під цим відео. Ось так воно виглядає у роздрукованому варіанті. Всі деталі відповідають розміру і масштабу. Діти більш старшого віку можуть вирізати шаблони самостійно, а для найменших потрібна допомога дорослих. Зробимо фон, ви можете обрати будь-який, у мене це державний прапор.